В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні церква шанує і молиться до святого апостола Андрія. Не так часто свято Андрія припадає на неділю. Тому сьогодні нам, священникам, треба говорити, а вам, вірним, треба чути і слухати про Андрія. В який спосіб я хочу це зробити? Говорити про Андрія. Я збираю всю інформацію зі Святого Письма про Андрія, з життя святих та із передання, запускаю ту всю інформацію до себе до голови, перемелюю її, компілюю, і виходить текст від першої особи однини. Тобто я Андрій і говорить від себе. Так є дуже цікаво, дуже повчально і, я би сказав, є незабутньо. Тому слухаймо апостола Андрія. Так, за кожне слово, за кожну думку я можу дати відповідь. Так, тому розслабтесь і насолоджуйтесь розповіддю Андрія. Мене звати Андрій. В мене був рідний брат Петро. Нашого батька звали Йона. Ми були родом з Витсаїди, тому що написано, Витсаїда є місто Андрія і Петра. Але жили ми і працювали у Капернаумі, бо написано у Євангелії від Марка: в Капернаумі був дім Симона та Андрія. Ми там мали будинок, який стояв на березі Генезарецького озера. Ми з Петром були рибаками і мали свій човен. І наше завдання було наловити рибу, продати рибу і купити собі харч для прожиття. І так кожен день. Ми з Петром були діаметрально різні люди. Петро був старший, гостріший, з ним ніхто не міг посперечатись, нарваний, а мені що залишалось? Бути другим і спокійнішим. Я любив тишину, тому часто ходив у пустиню до Івана Хрестителя. Слухав його, ми там читали Святе Письмо, і ми там постили. Там мені було добре. Якось, коли ми були біля Йордану з Іваном Хрестителем, зі мною також стояв ще один молодий учень. Хреститель побачив Ісуса Христа і сказав: «Ось Агнець Божий». Деякі люди стояли і казали: «Агнець? То що таке? Що це може означати?»
Мені з тим молодим учнем, якого також звали Іван, все стало ясно, про кого мова йде. Тому що ми з Хрестителем вчили Святе Писання, ми вчили пророцтва. А у 53 главі пророк Ісая за 700 років до народження Христа говорив пророцтво про Ісуса Христа, як овеча на заколення ведено його, і він як агнець. І ми пішли за Ісусом. Ми з тим молодим учнем пішли за тим чоловіком, якого назвав Хреститель Агнець. Цього чоловіка звали Ісус. Він обернувся і побачив, це я цитую Євангеліє вже, і він побачив, що ми йдемо за ним. І сказав до нас: чого шукаєте? Ми йому відповіли: вчителя. Вчителя ми шукаємо. Де ти живеш? Він нам сказав: ходіть і побачите. Ми пішли і побачили, де він жив, побули в нього цілий день. Написано, і того дня ми лишилися в нього. Було ж близько 10-ї години. Тобто до вечора, до 10-ї, цілий день Андрій і учень молодий Іван пробули в Ісуса Христа. Я перший пішов за Христом. Тому церква мене називає первозваним. На другий день я пішов перше до свого рідного брата Симона. Та й кажу до нього: ми знайшли того, кого шукали. Ми знайшли Месію. Ходи. І я привів до Христа свого брата Петра. Ісус глянув на нього і каже: ти, Симон, син Йони, тепер будеш називатися Кифа. Симон собі подумав: ну добре, <laughs> добре. Обернувся і далі пішов що робити? Ловити рибу. Потім вже через деякий час, коли ми ловили рибу, прийшов Ісус, зробив чудо у лову риби, і тільки тоді Петро сказав до Ісуса: Господи, іди звідси, я грішний чоловік. Ісус сказав: від сьогодні будеш ловити людей. Тільки тоді Петро, я, також ще наші друзі Іван і Яків пішли за Христом. Ми четверо були перші: я, Петро, Іван і Яків. Але Ісус всюди брав тільки трьох.
На мене уваги не звертав. Петра, Івана і Якова взяв на гору Преображення, де показав свою славу. Він також взяв їх трьох до Яїра на воскресіння дочки, також у Гетсиманський сад він взяв їх трьох. Мене нікуди не брав. Також Ісус їх трьох переназвав. Симона назвав Петром, Якова і Івана назвав синами грому. Мене ж, який їх всіх привів, нікуди не брав і не переназвав. Я би міг сказати, я всіх поприводив, а ти мене робиш неважливим. Але я так не казав. Мене багато хто питав, а тобі не образливо, що Ісус вибрав Петра на голову церкви, а не тебе? Мій вчитель Іван Хреститель якось сказав до Ісуса Христа: мені треба маліти, а тобі треба рости. І я це чув. Тому і я вже так собі говорив. Петро голова, а я йому брат і перший слуга. Тим більше, я підсвідомо розумів, що всі заслуги Петра, вони йдуть також і на мій рахунок, тому що я його привів. Так воно працює. Після Воскресіння мій жереб випав йти на північ, верх. Проповідування в Греції, Причорномор'я. Передання, яке сягає повісті временних літ, каже, Андрій піднявся по Дніпру, благословив гори, де буде Київ. Поставив хрест і прорік: на сих горах засяє благодать Божа. Так, цьому можна повірити. Та, бо якщо ми всіх візьмемо апостолів, то вони розійшлись кожен у свою сторону. Там, наприклад, Тома пішов в сторону Індії, Яків пішов в сторону Іспанії, хто куди. А і Андрій пішов вверх, в сторону Києва. Апостол Андрій загинув у грецькому місті Патри. За переданням його хотіли розіп'ясти як Христа. А він каже, я не гідний. Розіпніть мене навскіз. У формі, як би сказати, Х, Х. Сьогодні цей хрест називається Андріївський хрест. На тому хресті, каже, я не кричав від розпачу, я проповідував. І передання каже, що на хресті він проповідував 2 дні, поки не заснув у Господі. Апостола Андрія, його не треба було 2 рази кликати.
Його взагалі не треба було кликати, як інших апостолів, та? Бо він сам прийшов. Апостолу Андрію не треба було ніякого чуда, щоб повірити. Бо якщо говорити про апостолів, ми сьогодні чули, то один повірив через те, що Ісус сказав, що він робив вчора біля дерева. Інший повірив, бо багато риби зловив. Тома взагалі після 3 років видав: не повірю, поки не побачу на долоні рани від цвяхів. Мені, каже Андрій, не треба було нічого, щоби повірити. Також апостол Андрій не ставив зайвих запитань Ісусові Христові. Він був прекрасний виконавець. Якщо інші апостоли ставили питання, чому ми не можемо зцілити? Покажи, докажи, а як ми маємо хліб, як ми маємо нагодувати цей народ, а посади нас по праву і ліву сторону. Апостол Андрій запитав тільки просте одне запитання. Вчителю, де ти живеш? Вчитель відповів: ходи і подивися. Андрій пішов і залишився. Андрій каже, це правда. Я завжди був і буду не Андрієм, а братом Петра. Так мене знають. Але також правда, і це треба сказати, що якби не я, то Петро і дальше би ловив рибу. Святий апостоле Андрею, моли Бога за Україну. Амінь. Слава Ісусу Христу!